Ім'я Надя є живомовним жіночим варіантом офіційного імені Надія. Сучасні словники вважають Надю лише розмовним відповідником, хоча це ім'я має всі підстави для використання як окреме офіційне. Ім'я Надя виникло з повного імені Надія, аналогічно іншим поширеним двоскладовим іменам, таким як Ксеня, Люба, Настя, Юля, які походять з більш громістких імен зразка Аксенія, Анастасія, Юлія. Це сталося внаслідок фонетичного скорочення фінальних складів. Подібні зміни спостерігаються не тільки в українському імені Надія, але й в його російському аналогові Надежда. Варіант Надя, як й інші зразки Катя, Леся, Люда, Таня, розповсюджений і в багатьох європейських народів, де він виконує роль окремого офіційного імені. Щодо походження імені Надя, то, за словами дослідників, ім'я принесено до Сербії лише в дев'ятнадцятому столітті під впливом російської культури. Історично варіант Надя досить давній. Вже в вісімнадцятому столітті з нього утворилися кілька прізвищ, таких як Надич, Недяк. Популярність імені постійно зростає. Наприклад, у Польщі за останнім переписом під варіантом Надія живе тисяча сто чотирнадцять жінок, тоді як відповідник Надежда має лише двісті шістдесят одну жінку. У Словенії в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на ім'я Нада жило сім тисяч сімсот шістдесят вісім осіб, що вивело його на п'ятдесят третє місце серед усіх імен у списку. Схожі на Надю імена Майя, Надія, Неля, Галя, Маля, Нада, Баля, Годя, Каня, Радя, Даня.